Я Марія, я вчусь на психолога, і сьогодні я спробувала зіграти в гру, яка називається «Почати знову», а саме відносини між людьми. На мою думку, це дійсно потрібна гра в нашому житті, тому що, попри те, що ти можеш висловити свої думки, ти також можеш послухати інших, взяти їх до уваги і, можливо, щось поміняти в собі. Насправді мені спочатку було трошки незручно, тому що я не звикла працювати з незнайомими людьми, але до кінця все стало на свої місця. Досить класна гра, яку би я подарувала своїм друзям на день народження, напевно. Завжди постає таке питання, який подарунок треба подарувати. Тому ця гра дійсно зближує.